Поки Україна вкотре переживала ворожі криваві атаки Кремля, у Пекіні хизуються новою військовою зброєю.
Угу.
На площі Тяньаньмень, присвяченій 80-й річниці завершення Другої світової війни, Китай продемонстрував свою військову міць.
Угу. Ну от наймасштабніший за всю історію парад. Його головними гостями стали диктатори-союзники Путін і Кім Чен Ин. І це саме вони, лідери країн, що загрожують світовій безпеці, стояли на трибуні, коли Сі Цзіньпін говорив про те, що людство стоїть перед вибором: мир чи війна, діалог чи конфронтація. Коротше.
Ну, яку зброю Китай показав вперше, кого він хотів цим залякати чи здивувати, та чи дістануться розробки з піднебесної Москві? Усі подробиці далі в сюжеті.
Восьмиколісна мобільна платформа протягла міжконтинентальну ракету ДФ-5С по головній площі Китаю. Величезну ядерну розробку Пекін показав вперше. Вона може долетіти до будь-якої точки нашої планети. Радіус дії понад 20 тисяч кілометрів. Вона здатна пронести до 10 боєголовок індивідуального наведення, тобто кожна з них може вражати окрему ціль. Серед нового озброєння, якого раніше не бачив світ, два підводні дрони. Один із них китайці назвали IJX-002. Безпілотник довжиною 20 метрів, а діаметр до 1,5 метри. Має чотири кріплення для того, щоб його опускати у воду на крані. Друга розробка схожа на попередню і також може бути обладнана торпедами та мінами. А ще у виданні CNN припускають, вони можуть розвідувати.
Китай прагне отримати стратегічну перевагу в технології підводних безпілотників. У підводній сфері Китай інвестує більше. Зокрема, він розробляє надвеликі безпілотні підводні апарати швидше, ніж інші флоти.
А на цих кадрах нові лазерні системи протиповітряної оборони. Деякі з них кріплять на вантажівки, інші – на кораблі. Лазери виводять з ладу різні цілі, засліплюють датчики та палять електроніку. А ще можуть працювати одразу по декількох цілях, тому ефективні проти роїв дронів. Китай похизувався і авіацією. До прикладу, це G-35 – палубний літак. Може нести керовані ракети, а також крилаті боєприпаси. Бойовий радіус майже 2000 кілометрів. А це літак-заправник. Завдяки йому стратегічні бомбардувальники можуть довше працювати у повітрі. Китай вперше показав на загал свою ядерну тріаду – наземні, морські та повітряні стратегічні сили. І Пекін зробив це не просто так. Це демонстрація сили Сполученим Штатам, вважає політолог. І додає, завданням президента Китаю було передати меседжі Дональду Трампу.
Основне — це не втягуватися в протистояння із Китаєм, що це буде дорожче Сполученим Штатам.
Самим, і що протистояння різного економічного, військового, в військовому плані теж Китай показав, що йому є що відповісти. Друге, припинити спроби перетягувати Росію на свій бік. Росія – це зона впливу Китаю.
Також Сі Цзіньпін показав, що має багатьох союзників та партнерів. У перших рядах на параді було видно не лише Володимира Путіна, а й Кім Чен Ина. Після початку параду Трамп одразу відреагував. У своєму дописі звинуватив Росію, Китай і КНДР у плануванні змови проти США.